Малята, послухайте ще одну цікаву історію про маленького песика лапчик і горіховий листок. Коли на вечірньому небі засвітили своє світло зіренький місяць, лапчик уже почав дрімати. Та світло місяця цього вечора було дуже яскраве, воно так світило до лапчикової будки, що він аж розплющив оченята і вийшов із хатки. Та тільки трішки відійшов від будки, як почув, що його лапки стали на щось хрустке. Від цього звуку він відстрибнув, притулився до хатинки, стояв і роздумував. Що ж це так хрустнуло? Цілий день тут бігав, нічого не грустіло. Та це впав мій сухий листок, а ти лапками наступив на нього, пояснив старий горіх. Твій листок? здивувався лапчик, а чому він став такий коричневий? Скоро усе листя таким стане і опаде. От тоді я й засну, розповів горіх. А чого ж він так хрускає?» – зацікавився лапчик. Це тому, що він зовсім безсилий. У ньому вже немає мого соку. Він просто став сухим, розумієш? А ще цей листочок зів'яв так швидко від смутку. Він чув, як сорока розповіла своїм діткам, що скоро усі дерева стоятимуть голі, що листя усе опаде. А він що, не хотів опадати? Так, він радів, що я такий гарний, з зеленим листям тішився, що міг сховати від дощу метелика, що давав тінь у спеку, а коли упаде, то стане уже нікому не потрібний. Ні, ні, потрібний, весело сказав лапчик. Він мені потрібний. Я візьму його. Собі до хатки він зігріватиме мене, коли прийде ця холодна зима, і проліте мені нагадуватиме. Лапчик аж застрибав від цієї радісної думки. Як гарно ти придумав, тішився горіх. Розумієш, просто усім треба знати, що ти комусь потрібний, так радісніше жити. Пояснив песику щасливий горіх. А лапчик тим часом обережно взяв зубками листок і поніс його до хатинки. Як щось дуже дороге його серденьку поклав листочок собі під голівку і відчув, що той зрадів, став теплим, як літнє сонечко. Щасливий лапчик міцно заснув, задрімав, і старий горіх. А у далекому небі. Кожна зіренька у цю ніч роздумувала над тим, як добре знати, що ти комусь потрібний.